Це сімейний лікар Гурівщинської амбулаторії Дмитрівської територіальної громади
Будують лікарню, будемо в ній працювати.
Як враження, різниця стара амбулаторія?
Анатолій Наконечний. Медик, якому через російську окупацію в 2014 році довелося виїхати із Криму, а вже 2022-го через повномасштабні бойові дії залишити Краматорськ.
Морально, там зараз опалення нема і
Зараз йому доводиться працювати в старому, майже непридатному для роботи приміщенні.
ну, вон генератор включили, гріємось. Там з технічних проблем, ну, опалення не запускають, сиро, вологість, там дуже темно.
А вже скоро Анатолій прийматиме пацієнтів у новій будівлі, спроєктованій і збудованій за рекордні терміни коштом футбольного клубу «Динамо Київ» та фонду братів Суркіс на місці знищеної внаслідок обстрілів російськими військами на початку березня.
Місцеві жителі так чекають, і вони здивовані, що так швидко збудували. Ну, всі, хто приходять на прийом, і там, хто звертає на це увагу, вони всі здивовані, що так швидко будують. І, ну, чекають, звісно, бо, ну, всім подобалось навіть минуле приміщення, яке тут було, яке зруйновано. Там ремонт був просто напередодні, і от зараз всі чекають, коли нова буде. Там вже для дітей окремий вхід буде, ну, розділення потоків хворих, дорослих, щоб діти там не контактували. Особливо це актуально в епоху, ну, коронавірус же нікуди не дівся, війна війною, а коронавірус ми так і не перемогли.
Наявність на території сільської громади нової амбулаторії, збудованої з застосуванням усіх найсучасніших технологій та повністю облаштованої медичною технікою, буде великим стимулом для залучення до роботи в селі професійних лікарів.
Ну, в селі лікарів нема, всі чомусь стрімляться в місто. Чому, не розумію. Просто зарплати однакові, ну, бюджетної сфери, будь то місто, будь то село, вони однакові. І, ну, просто люди не хочуть сюди їхати, спеціалісти.
Але зараз буде краще?
Зараз буде краще, да, бо є умови для того, щоб працювали люди.
Сергій Нелешко – найстарший в бригаді будівельників, які за короткий час облаштували зовнішній фасад та розпочали роботу над внутрішніми приміщеннями, розповів, що для них найважливіше виконати свої завдання якісно та якомога швидше.
Все вовремя, все хорошо. По срокам ми успіваємо, все добре.
Коли можна буде, як ви думаєте, запустити в експлуатацію це все?
Ну, я думаю, ще днів 30, щоб закінчити ще всередині там.
Проект футбольного клубу «Динамо Київ» та фонду братів Суркіс, який розпочався з підписання меморандуму з Міністерством охорони здоров'я України та Київською обласною військовою адміністрацією у середині червня, вже за 5 місяців наближається до завершення. І скоро в цих стінах лікарі зможуть приймати пацієнтів.
Відкриті підемо працювати, але там накопичують зараз матеріальну базу, там столи, комп'ютери. Ну, комп'ютери у нас вже є. Ну, таке меблі, воно все накопичується. Як тільки будівля буде введена в експлуатацію, то це все буде заноситися і будемо працювати чуть ли, ну, майже чуть не з першого дня, як воно буде відкрито.